Всім привіт, з вами іМПРЕШИН, і за півроку я сформував деякі речі, які мені постійно необхідні в подорожі, так як я вже реально півроку вже не живу в якомусь одному місці, кожен місяць змінюю якусь країну і зрозумів, що реально необхідно, а що ні. Тому я сьогодні покажу такий сформований плюс-мінус мій сетап. Це саме ті речі, які я постійно з собою ношу, не просто там в валізі, в номері чи в квартирі, да? А саме коли з собою кожен день носиш, коротше, понятно. Так, з самого простого, чисто рандомно буду витягувати. Коротше, духи саме просте. Потім те, що необхідно, звісно, для губ, бо, звісно, це все можна купити, пояснюю, це все можна купити, але іноді, коли ти в місті, де нема магазину, ти не купиш. <laughs> Ось, коротше, про що. Далі у мене ось така викрутка. Рідко, але реально пригождається. Така маленька, щось відкрутити в плані, я не знаю, не годинники, звісно, я годинники не чину, ну ви поняли, коротше. Буває іноді такі, і саме маленька така викрутка часто буває корисна. І вона ще відкручується така. Це така радянська викрутка, тут в мене ще там іголки якісь, ну, але їх не використовував ні разу. Радянська викрутка. Далі у мене тут, опа, саме необхідне, щоб зразу оп, швидко відкрити, це, звісно, серветочки, окуляри, бо була в Турції дуже жарко, або в Єгипті і так далі. Так, далі неважливо. Потім у мене завжди з собою резинка для волос, кого длинні волоси, зрозуміло. А для дівчат, звісно, прийдеться <laughs> на більш таку сумочку, бо в них ще там підмалюватися потрібно. Далі у нас такий органайзер самого цікавого на китайських, як сказати, мас-маркетах купував. На любих магазинах торгують товарами китайськими, можна купити щось похоже. Аналог він такий плоскенький. Тут в мене зеркальце, карта пам'яті, сім-карти. А це перехідники. Мало лі, бо іноді буває, можна зарядитися, але нема просто банально шнура. І можна було там USB, бачите, підключитись, там старий айфоновський, я вже і забув, як називається, Lightning, USB-C-шки, да, такі, і ще старий мікро USB, також він є, на всяк пожарний, там висунуть сімку і так далі. Також прикольно можете взяти, подивитись, є таким штативом, типу поставити телефон, там, подивитись фільм в самольоті або щось типу того, в літаку, вибачаюсь. Далі, це таке, знаєте, поки я в Таїланді зараз, то така необхідна штука, до цього не потрібно було, це дощовик. Такий плоскенький, взяв завжди з собою. Супер корисна річ. Вологі серветки. Доволі прикольно, і саме такі маленькі брати. Не ходить, бо я раніше з такими бідонами ходив. Неудобно.
Далі, це моє сокровище. Часто виручає і пригождається. Це авоська, радянська авоська. Ну, це конкретно не радянська, але я поняв, про що я. Рибу я ним не ловив, але часто європки реально пригождались. В Азії ні, бо тут пакети, просто пакет в пакеті, тут потреблення пакетне дуже огромне. Тому в Азії особо не пригождалась мені авоська, а от європки дуже часто. Можна купити теж на китайських сайтах, на якихось обичних сайтицях вашої країни. О, і саме ці авоськи вже 4 роки. Витримує великі об'єми, я скажу. І важкі грузи, кавуна можна такого взяти і засунути. Я в шокі, як він ще не порвався. Далі, що я вам рекомендую. Бачите, купити в вашому місті або ще щось, якщо ви подорожуєте. Іменно від дощу. Бо в мене вже пару раз попав, намок, хорошо, нічого не розтеклось там, я маю на увазі ці печаті. В принципі, печаті хороші ставлять, не розтікаються, <laughs> скажу вам. Тому купив таку штуку, вам може пригодитися також. Така зіпка вона тут. Бистренько відкрили, закрили, можна документацію якусь собі носити і так далі. Європки у мене, ну, за півроку, мабуть, тільки в Італії, мабуть, попросили мене паспорт, коли машину зупинили, сказали: Хто тут? А ну, показуй паспорт". І я тоді якраз перший раз не взяв паспорт собі. Та зачем? Зачем в Альпах паспорт? Ви що, гоните? Угу. <laughs> Один раз не взяв, і якраз тоді перший раз і перевірили. І останній раз. Надіюсь, останній. Саме важливо. Бачите, як в мене речей насправді і небагато. Це медикаменти. Коротше, обезбол. Ну, це така лічна штука, того що в мене там часто головні болі. Це все можна купити навіть в Таїланді. Тут є свій парацетамол аналог, але коли у вас голова болить в час ночі або в 2 часа ночі, то вам ніколи ходити в магазин. Хочеться зараз. Далі, що я беру, це обичні заспокоюючі, це валер'яночка. Для чого? У кого там проблеми зі сном, в літаку, в машині, в автобусі, то валер'яночка допомагає розслабитись трішки і заснути. Типу, якихось жорстких таблеток для сну я не використовую, там побочки можуть бути, а отаке щось простеньке, типу валер'яночка. Нічого страшного. І, звісно, м'ятні таблетки.
Це ще з України. Це якщо стошнить, також в автобусі, там, маршрутці, неважно. Їсте і допомагає. Чисто на натуральних травах, нічого тут ніякої хімози немає, все чітко. 3 копійки коштує. В принципі, теж купити можна в будь-якій країні. Проблем нема, але коли ти їдеш в маршрутці, бо летиш в літаку, то якби змоги купити нема. Хіба що можна в когось попросити. Так, що магнезіум? Це також магнезіум 400. Це я ще купляв в Німеччині. Мені допомагає для сну, не знаю, як для других. І так як я люблю попивати кофійок, а він вимиває магнезіум і він впливає також на сон. І я перед сном п'ю, то мені допомагає. Особливо, коли там в літаку знову ж, там в подорожі. Тому що у мене з цим проблеми. Заснуть — це срака. Далі, це те, що я купив в Турції. Бо в Турції я взяв кактус в руки без іголок. Ну, як оказалось, там були такі мікроіголочки, їх було дуже багато, і я ходив пару днів ну, руки чесалися, ви не можете просто підійти іголки, ви їх не бачите. А от пінцетиком швидко, і тому я з собою навіть ношу. Так що беріть завчасно, мало ли. Тому у мене завжди він з собою. Скотч. Оце взагалі must have. Отакий скотч. Ой, скотч кажу. Цей пластир, такий тоненький. Палець замотати або щось бистренько, він багато місця не займає. І це, звісно, не ті пластирі, як, наприклад, ой, у мене тільки пару пластирів залишилось. Отакі, знаєте, класичні пластирі, вони різні є, там прозрачні, непрозрачні, під кожу, з забарвленням, такі, що там супер держаться, неважно. Оце must have, прям хрен отдереш, перемотаєш, як тобі треба, там палець можна натерти або ще щось. Багато раз використовую, їх можна так поламати і отак сложити, щоб багато місця не займав. У мене є два пластирі, такі маленькі з собою і побільше широкі такі в сумці. Далі у мене завжди ношу, мало ли, там щось протерти, розіб'ю. Ну, коротше, грубо говоря, серветка з милом. Далі, те, що мені пригодилось за півроку в Таїланді именно. Ніде більш не пригождалось, це смекта. Того що коли вас тошнить, о, якось не особо весело шукати аптеку і пояснювати людині, яка не знає англійську, нічого, що вам потрібно. А коли у нас з собою взяли, зразу використали. Це вже в мене останнє осталось. Вже дві використав. Коротше, Азія подаруночок. Це активоване вугілля, в моєму случаї це біле, але я вже тут купив. Я вже дві пачки схавав і ще дві пачки купив тайського активованого вугілля. Доволі забавно, у них не в таблетках, а в таких типу капсулах активоване вугілля. Забавно. У нас такого немає.
Це те, що я вам рекомендую. Квасци багато місця не займають. Це, грубо говоря, може, хтось користувався такими, типа камінь, там може, ну, для туристів, може, продають там. Ну, в принципі, неважно, в аптеці, в магазині можна купити, типа, такі камні, поливати водичкою і подмишки мажете. Це тупо те ж саме, абсолютно те саме, просто є камні, а є, якби ці камні перетирають в порошок. І це я ще купляв в Україні квасци алюмінокалієві. Порошочок насипали, знову ж на мокрі подмишки. Протерли, мені вистачає на десь на сутки, сутки з половиною, плюс-мінус. Не забиває пори, як сказати, антиалергенний, алергії ні в кого, в принципі, не визиває. І що ще? По суті, його дія така, що він запобігає просто розмноженню бактерій, які самі і створюють запах. І мало місця займають. Отака от. Тому для мене це важливо, так як це все має якусь вагу, і коли ти подорожуєш, то подорожуєш з одним рюкзаком і все. І тому вага впливає так потрішки, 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 і вже якби нормально, вже і кілограм лишній, так сказати. А от такі от прибамбасики корисні, маленькі, легенькі, дуже класно підходять. Плюс із-за того, що воно як у виді порошка, там порошок просто, концентрація більша, бо коли ви просто мажете цим камнем, воно ж там тоненький слой, і тому багато кому воно просто тупо не допомагає. А оця штука, тут концентрація більша і допомагає набагато краще. І запаху немає абсолютно ніякого. Получається, у вас ваш дезодорант не перемішується з вами, з вашими парфумами. Отак от. Бо я ненавижу, коли не перемішується. В принципі, все. Ношу одне євро з собою. Ну, це європки було часто, особливо в Німеччині, коли приходили залишити свої речі, треба свою копієчку ставити. І тому у мене завжди було євро на всяк випадок. Тому ношу досі з собою в Таїланді. <laughs> Я не знаю. Що із цікавого? Тут ніби нічого. Ну і да, гаманець. Ну, в принципі, якщо чесно, це таке я ношу, бо це лишня вага, і насправді можна без гаманця. Можна купити типу такого гаманця, і тут копійки, і валюту держать, бо, наприклад, в Європі можна, в принципі, взагалі без гаманця жити. В Німеччині так собі, звісно. Є там моментики.
Але в Азії, бо тут можна взяти гроші, але з 1000 гривень ви заплатите в комісію примерно 400-500 гривень зверху. Це щоб ви знали, які тут комісії. А зняти можна ще без проблем. Тому краще валюту привозити з собою. Кстати, в Німеччині такий ж самий прикол, але там як воно працює? Ви замовляєте щось. Вони кажуть: "А у нас тільки наличка", а ви кажете: "А налички немає". Вони такі: "Ех, ну ладно". І у них откудись швидко знаходиться ця каса, коротше, розрахунку цього VPN. Коротше, супер дивно, прикольні німці. Понятно. Ну, аля німці, там араби, в основному і так далі. І зрозуміло, не хочуть просто платити налог. Просто все. Тому ось таке я собі ношу, такі прибамбаси, кому було корисно, використовуйте. Я думаю, ще зніму відос, те, що я собі прям в рюкзаку ношу, там аптечка вже побільш, там вона така, опа, нормально. І які речі собі, в принципі, вожу. Все, всім пакет. А з вами був іМПРЕШИН. Все.